У давнину вона служила оберегом, тому її не можна їсти. За допомогою воску та барвників на неї наносили символи, закладаючи певні сенси. Подарунок для рідних чи коханого, символ життя та пробудження. Писанка. Предки готували писанки протягом всієї весни. Їх дарували на свята або щоб виразити симпатію, наприклад, чоловікові, який подобається. Також розписані яйця зберігали вдома, аби з часом використовувати у певних обрядах, щоб урожай вродив, щоб його гарно зібрати. У кожної писанки був свій сенс. Лише з часом розписане яйце стало атрибутом Великодня. Цікавий майстер-клас напередодні цього великого християнського свята відбувся у міському історичному музеї. З усіма премудростями писанкарства учасників знайомила молода майстриня Ольга Подольська.
Для мене писанкарство – це приємні спогади про мій підлітковий вік, тому що я почала розписувати писанки з 13 років. От у мене була наставниця Лисенко Віра Вікторівна, передаю їй вітання. От це людина, яка мені відкрила світ писанкарства, і з тих пір щороку перед Великоднем я сама зазвичай розписую, а ось минулого року я зібрала своїх друзів, щоб розписувати писанки. А цього року вирішила організувати майстер-клас, щоб розширювати знання людей з писанкарства. І, можливо, для когось сьогодні це також стане традицією. Кожен візерунок має дуже багато значень. Є візерунки обереги, є візерунки, які спрямовані на здоров'я, фінанси, достаток. Тому сьогодні ми знайомимося з різними візерунками, їх значенням, і кожен обере особисто для себе, яку писанку він хотів розписати, який малюнок на неї нанести. Дійсно, хочеться побажати миру, хочеться побажати безпеки, хочеться побажати стійкості, тому що зараз дуже важко, ми всі зараз вже і втомлені, і змучені. Просто хочеться, щоб вже був спокійний час, і щоб всі були живі, і всі були в родинному колі, і щоб все було добре.
Споконвіку український народ славився своїм мистецтвом. Одним із різновидів українського мистецтва – це писанка. Великоднє дійство, яке відбувається, воно обов'язково освячене, воно обов'язково має свій особливий елемент. Серед цих елементів саме великодня писанка. Там, де не було українців, там не появлялася писанка. А там, де появлялися українці, там появлялася писанка, і не випадково. Мабуть, тому що українська діаспора Канади вважається самою багаточисельною. Тому, мабуть, і перший пам'ятник писанки був збудований в Торонто, в Канаді. Сьогодні таких пам'ятників є й на території нашої України. А сьогодні пані Ольга запросила до себе знайомих, бажаючих познати, що таке розписувати писанку.
Мені хотілося просто-напросто їм сьогодні побажати успіху і в майбутньому передавати майстерність, яку вони сьогодні отримали, своїм знайомим, друзям, близьким.
За словами майстрині Ольги, писанкарство започаткували у 8-9 столітті, період Київської Русі. Найдавніші писанки, які знайдено в Україні, керамічні. Вони були створені ще до початку християнства. Тому символи, зображені на перших писанках, є язичницькими. Тоді їх замовляли на гарний врожай, здоров'я, буяння природи. Про символічні, прадавні та сучасні візерунки і орнаменти, що зображали на писанках, детально розповіла присутнім майстриня, аби кожен зміг обрати собі той, що до вподоби.
Перші писанки, які були знайдені на території України, дуже добре збереглись, тому що вони були виконані з глини. Такий інтересний факт, що тоді не розписували люди яйця, вони брали, формували із глини яйце і робили на них об'ємні малюнки. Писанки виготовляються якраз з допомогою воску, тому сьогодні ми з вами робитимемо саме писанки. Крапанки – це коли на яйце зубною щіткою робиться напилення крапочок різними фарбами. Драпанки – це коли яйце опускається повністю в віск і потім острим предметом там вишкрябують різні малюнки і занурюють у фарбу. От, крашенки – це те, що робили наші бабусі, це в цибулині варені, в каркаде варені яйця, тобто вони повністю закрашені в якийсь один колір. От, а писанки вони якраз виділяються тим, що на них багато символічних малюнків, тому ми сьогодні робитимемо саме їх. Яйце саме по собі символізує життя, тому що там є жовток, з якого зароджується нове життя, і для наших людей, для українців це дуже такий великий символізм, тому що писанка має сакральне значення в нашій історії. А на писанках малюють дуже часто символи, які символізують плодороддя, життя, новий початок, тому саме яйце. От, ви можете бачити на цих малюнках символ сонця. Це один з самих важливих символів у писанкарстві, тому що у нас ще давно була така релігія, як язичництво, а для язичників сонце має дуже велике значення. І от писанки, цікаво, що зараз у нас православ'я, але писанки з язичництва перекочували у нашу нинішню віру. І от залишилась така символіка, як знак сонця. Далі можемо ознайомитися з різними візерунками і їх значеннями. Хрест – давній символ сонця, вогню, душі, вважається Божим знаком. Хрест – це перетин двох ліній, вічності вертикальна та часу горизонтальна.
Є символом буття та небуття, початку та кінця. У християнстві він уособлює страждання та радість, воскресіння, спокуту гріхів. Тобто це знак балансу, тому що для балансу має бути одночасно щось хороше і щось погане, одночасно початок і кінець. І такий цікавий факт, якщо писанку освятити, вона не псується, варене яйце всередині просто всихається, і в мене є писанки, які розписані 12 років тому. Писанки після того, як ви їх посвятите, можна поставити в чотирьох кутах будинку, і це буде як оберіг від поганої сили, від поганих людей у вашому житті. Це енергетично підсилює ваш простір. От, я сама цим користуюся і вам також раджу, це дуже класна штука. У мене вже в кожному куту будинку по дві, по три, в деяких по чотири писанки, тому що кожного року, коли я малюю писанки і їх освячую, я додаю в колекцію якусь нову писанку. Дарую батькам, дарую друзям. От, і це дуже така класна фішка. Так як я тату-майстер, у мене часто б'ють знаки нескінченності, от, і це вже більше те, що прийшло до нас із-за кордону. Наше українське – це ось S-подібний знак вічності. Так як закручується Всесвіт, так як закручується галактика, так само з кожного боку на цьому знаку закручуються оці такі гачки. І це означає нескінченність, це означає жіночий і чоловічий початок, теж такий дуже сильний, класний символ. 40 клинців, 48 клинців символізує впорядкування, зупинку перед випробуванням, родючість. На писанці може бути й більше 40 клинців трикутників, на деяких їх більше 60. Число 40 є символічним в житті людини. 40 тижнів жінка носить дитину, в християнстві 40 днів триває Великий піст, 40 років блукання в пошуках землі обітованої. Дерево життя теж дуже такий значимий символ, і для початківців я би радила саме спробувати намалювати дерево життя. Здається, що воно складне, але насправді, яке б воно не вийшло, трошечки, можливо, нерівне, трошечки, можливо, несиметричне, але це дуже класний оберіг. Грабельки, гребінці, трикутнички з гребінцями також є символами води, уособлюють хмари та дощ. Писанки з грабельками писали в посуху, щоб викликати такі бажані дощі, які мали принести гарний врожай. Ще писанки з грабельками навіть прикопували по кутам поля. Якщо була якась проблема із ростом врожаю, якщо були посухи чи заводилась саранча, інші шкідники, то люди вірили, що такі писанки, якщо розмістити по кутам поля, то буде гарний врожай. Так само, як з будинком. Як для будинку це оберіг, так і для поля. Також є такий символ, як індійська божа рука, можливо, ви бачили, з нею роблять обереги, брелки, підвіски.
От, це теж закордонний варіант, а ось наш варіант Божої ручки. Теж класний оберіг від поганих людей, від поганих очей. Таку писанку можна, оскільки вона символізує владу, заступництво, цілісність, ця писанка пов'язана з кар'єрою. Її можна брати на своє робоче місце, щоб всі плани здійснювалися і все задумане складалося якнайкраще.
Аби створити писанку, майстриня ознайомила присутніх з покроковою інструкцією, як правильно це робити. Тож для створення писанки обов'язково знадобиться писачок, шматочок воску, барвники, олівець, гумка, свічка зі свічником та куряче яйце. Уважно дослухаючись до порад та рекомендацій, учасники майстер-класу натхненно долучилися до роботи.
Яйце, воно біле, бежеве першочергово. Те, що ви вкрили на яйці воском, воно залишиться білим. Якщо, наприклад, ви спочатку опустили яйце в жовтий колір, воно стало зафарбоване жовте. Ви жовтий колір, коли покриваєте воском, то все, він зафіксований. Тобто колір фіксується воском. Якщо ви хочете білий візерунок, ви по чистому яєчку малюєте візерунок, який ви бажаєте зробити, і опускаєте фарбу. Воно зафарбувалося, ви з фарби його витягаєте, воно просихає. І тоді знову робимо другий шар воском. Наприклад, є білий малюнок. От, хочеться ще додати жовті якісь крапочки або жовті рисочки. Ви зафарбоване яйце ще раз по жовтому прокриваєте воском. Жовтий зафіксувався, і ми далі опускаємо, до прикладу, в оранжевий. Тобто у нас є вже зафіксований білий колір, є зафіксований жовтий колір. Далі там опускаєте в оранжевий так само. Якщо хочете, щоб воно було оранжеве, все. Коли ви прогріли писачок, прогріваємо його ось так, я нагадую, бочком можна отак от підійти. Головне, носик не держати прямо над огнем, тому що він закоптиться і заб'ється. Так, держимо, нагріли писачок, беремо віск і отак от по краю, по краю, по краю зачерпуємо. Воно, ну, якщо добре розігрітий писачок, воно буде краще набиратися. Якщо бачите, що погано набирається віск, ще його прогріваєте. Перед тим, як розписувати писанку, у вас на столі стоїть серветочка. Ви тако по серветочці перевіряєте, чи у вас тече віск. І тоді ви можете брати яйце і починати наносити малюнок. Можете собі отак от підстраховувати мізинчиком, щоб вам було зручніше. Тримаємо писачок як ручку.
Ей-ей-ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю.
Якщо яйце пусте, воно не буде опускатись в фарбу, потрібно буде його ложечкою прокручувати на поверхні фарби, щоб воно з усіх сторін прокрасилось. Якщо ви не хочете взагалі білих ліній, ви можете зразу яйце занурити або в червоний, або в жовтий. От, і тоді вже жовтий фіксувати. Яйця ми занурюємо по порядку від світлого до темного.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей.
Вражені історичними фактами та процесом створення писанки відвідувачі майстер-класу. Більшість учасників зазначають, виготовлена писанка стане оберегом для людей, яких вони люблять. Додають, розпис писанок – справжнє таїнство та важливе надбання української культури, про яке треба знати.
Я давно хотіла спробувати себе в цій сфері, мені цікаво було писанкарство. Взагалі, з настроєм дуже вообще прокинулась і була налаштована на те, що це така прям жіноча енергія. Мені захотілося в цій атмосфері побувати і зануритись таку в українську спадщину символізму. От. І малюю, ну, у мене не дуже гарно виходить, щось по типу дерева життя, якась варіація. От. Мені цікаво сам процес. Не знаю, як по якості в мене буде виходити, бо це перший раз, але мені цікаво спробувати щось нове і От, дуже чудово, що Оля відтворює таку от українську культуру і звичаї.
Я чоловік цієї чудової майстрині, да. О, я прийшов її підтримати, я відтворив неї ці зелень, це, скажімо так, земля. Ну, тут мало бути голубий колір неба. Тут відтворив сонце, дерево і тварини. Я рахую, це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день відволіктись від всіх проблем, от, і згадати всі свої традиції і продовжувати їх. Я просто хочу побажати гарного настрою, миру нарешті. І щоб все складалося в житті так, як люди хочуть.
Розмальовую яйце.
Так, яйце. Ви вже перші етапи зробили, да? Розкажіть нам про свою писанку.
Писанку я хочу розмалювати і подарувати своєму хлопцю, тому що він військовий. Хочу повезти йому як оберіг в більшості.
Так, і тому ви зобразили на ній що?
Сонце, рибки, сердечки <laughs> і знак безкінечності український. Ось, може, його не видно.
Це такий мікс, да? Ваша особиста фантазія плюс традиції.
Так. Все, що в голові, все на малюнку, <laughs> так сказати.
Що будете говорити своєму хлопцю, коли даруватимете такий от сувенір український?
Щоб він беріг себе, і що я його дуже люблю і чекаю з поверненням.
Як вам взагалі атмосфера на цьому майстер-класі? От що відчуваєте зараз?
Дуже такий релакс, мені дуже подобається. Я вдруге малюю, але перше, коли малювала, то я була ще малою, і воно якось, знаєте, як для дитини. Не дуже розуміла. А зараз мені прям дуже подобається, я б пішла ще раз.
Я просто ще не домалював, і вона мала вийти іншого кольору. Оказалось, що якщо смішати синій з червоним, воно чогось не виходить червоного кольору. Дуже незвично. Не знаю, це знову ж таки вся історія про культуру, яку нас намагались заставити забути, але це ніколи не можна забувати, і треба прививати от такі цінності з самого маличку дітям, наступним поколінням, тому що, ну, це наш культурний код, це про ідентичність, і воно має бути. От. Тобто це не про якусь розвагу, а це саме про культурний код. Ну, спочатку я просто розділив, наче як на дві половинки в мене вийшло розділити. Тобто тут дві картини, да. Оце, типу, плинність Світу так. А тут щось я хочу намалювати, але поки я не придумав, що. Мабуть, теж буде якесь дерево. Ну, тобто про сталість, про стабільність. Це як то знову ж таки Оля розказала, Ігдрасіль, дерево життя. Тобто це плинність, а це постійність. От така.
Це буде ваш особистий оберіг, чи, можливо, комусь подаруєте?
А це мамі подарую.
Вражаюче, ось уже зробили ось таке сонечко, звідти місяць вона намалювала, початок і кінець, щодня, що життя. Ось, а зараз є, ось ви читали тут символи здоров'я, ось травичка, що лікує, в нас їх дуже багато на Україні. Далі вона фантазує знов щось. Дуже цікаво, аж хочеться вдома це все придбати і теж сидіти і працювати над цим. Подарунок – це то, що треба. От на довголіття занесемо бабусям своїм, <laughs> зробимо. Ну, вдома продовжимо.
На першій писанці я зобразила символи здоров'я та довголіття.
Так.
Я її хочу подарувати своїй прабабусі.
У нас є ще прабабуся.
Другу писанку я розділила на чотири частини. На ній я зображаю символи кохання, символи, що лікують, та, може, символи, що сприяють багатому врожаю. Перше, що я хочу побажати, це, звісно, миру, перемоги, здоров'я, благополуччя.